Так, добрий вечір усім, хто завітав. У мене там було таке питання на каналі. Чим я відбілюю черепа? Значить, взяв два трофеї своїх з собою. Покажу. Дошка може бути люба, хто яку робить. Е, значить, дивіться, відбілювання черепа я трошки підлаштував під себе. Чому під себе? Бо якби я то постійно там жив, був, то бо було інакше, то було скоріше і, і взагалі по-інакше. Е, я вам розкажу, як я роблю. Показувати не, не буду, у мене є відео, але не буду, бо трошки там <clears throat> негарна картинка. Значить, добули ви свій трофей. Знімаєте з голови все лишнє, тобто шкіра, очі. Я нижню щелепу також викидаю. Поміщаєте в посудину. Вода має бути рівно до тих, як то я забув, то, чашечки, тих чашечок. І на маленькому вогні я кипячу півтора години, не більше. Після того відставляю разом з тою водою, так і відставляю. І на другий день воно вистигло, на другий день дочищаю то все. Дочистив, ну там зішкрябав, воно такими буде згустками. Продув компресором. Я бачив, як роблять в інтернеті керхером. Ну я в компресор. У мене компресор, то я компресором продуваю. Намилив плином, то все так добре щіточкою змив водою. Почистив того все, бачите, отут де ті перла, ті чашечки, ті. От. Там, там переважно дуже багато є такого сміття. Я то все там все почищу, то, що не продулося. Е, після того беру, обмотую череп марлею. А ще до того беру, в мене є такі тряпочки. Е, ну, любу тряпочку <clears throat> напихаю сюди, всі пустоти запихаю тряпочками. Обмотую марлею.
Кладу то в два кульочки, звичайні кульочки, о, які ви купляєте продукти. Заливаю той, ту марлю всю, от, поливаю дві бутилочки, я використовую на то, перекисіль водню, двісті грамові, здається. Звичайний перекисіль водню. І зав'язую. Отак, щоб роги були зверху, щоб кульо... щоб туди не, на роги не попадала та волога. Отут зав'язав, обмотав, можна ще шнурком кругом роги обмотати. І я так лишаю на тиждень. Чому на тиждень? Тому що я їду на роботу. Ми переважно полюємо коли? На вихідні. Поїхав на роботу, приїжджаю через тиждень, то все витягую, ще раз змиваю водою, все. Е, класно ще просушити на сонці. Дуже багато воно дає. Так. <clears throat> То, то так, як я роблю. Як ви будете робили, ну то не знаю. Я так, ну мені так колись сказав один. Я привіз два трофеї, покажу ще один. Дивіться. Ну, взагалі, дивіться, <clears throat> отой трофей. То, то був останній мій трофей, добутий з гладкоствольної зброї. Е, Іж двадцять сім. Отакий, от трофей такий, як на мене, дуже класний. Тут такий гачок в нього. Але він не є такий вибілений. Чому? Свого часу я зробив помилку. І він більше не відбілюється. Я пробував вже. Ну, на тому зупинився, хай буде. Е, що не так? І я тоді спішив дуже до міста, мені треба було. Я почистив, тобто зняв шкіру, все, в кульочок і в морозилку на тиждень, на два тижні, він два тижні. І все, він щось дуже сильно пожовтів. То він вже зараз вибілений, а він був такий досить жовтий. Але нічого. Як на мене, трофей дуже чудовий. Тут, тут було, до речі, з чим побавити, щоб то все почистити, щоб там. Бачите, то я все вичищав так. Я роги не лакую. Е, по тій причині, що я знаю, ну, лак може зіпсувати трофей з часом. Класно за границею, там є спеціальні такі, як спреї, ті роги так блищать, але треба постійно наносити, воно вивітрюється. <clears throat> Покажу зразу, як я кріплю. Бачите? Я не знаю, чи буде видно. От тут ленточка заходить, ось сюди. І отут, ота скоба. Чик.
Ну, як то, стяжки ті пластмасові. Треба, відкусив і маєш спокій. Ну, мені той трофей дуже дорого дав, дався, скажімо так. Стріляв я з Іж двадцять сім дванадцятого калібру. Стріляв. То було у нас. Ой-ой-ой. То було у нас, якщо я не помиляю, не помиляюся, початок липня. Я тоді ще не робив тих таких медальйонів. Тільки рік пам'ятаю. Початок липня. Відстань, він йшов на повному ходу через поле. Тобто мені сказали, ну ми підійшли там з одним. Мені сказали, що він є. Я бачу, далеко дуже було до нього. Е, я його побачив. А той, що ще один чоловік ззаді йшов там. Е, коротше, сполохав він його. Е, такий вітер тоді був. І я його брав. Десь було до нього дев'яносто метрів, якщо чесно. Я здивувався, він ще трошки прийшов після того. Але я брав з картечі вісім і п'ять, ото що дехто так скептично до неї ставиться, але мене колись вчили полювати з нею. Ну, ті, ті люди, які мене вчили полювати, вони були прихильниками тої, того набою. Не скажу, що є добре. Можна і підранків наробити. Щоб ви розуміли, він пішов ще, ну, добрих шістдесят метрів, пішов в ліс через річку там. Але нічого. З верхнього ствола, але то був самокрут. Самокрут, як завжди, чуть пороху більше. Е, стяжками покажу, де кріплю. Ой, як є череп. Бачите? Ота дирочка. Туди стяжечка заходить і з другої сторони виходить. Отак. Раз. Стягнули і все. Все гуд. І нема чого. <clears throat> Недавно полював лиса, в минулому відео було. І мені люди деколи, от ще перед тим відео було, там чоловік каже, о, з триста восьмого на лиса це дивно. Що дивного? Отого лиса, що я добув, я йому пробив одну лопатку передню, серце. З другої сторони така дзюра була, що ну, просто ну, куля півоболочка. Ви собі уявляєте, що вона зробила, як розкрилася. Він дев'яносто метрів пройшов, але то він пройшов дев'яносто метрів, я думаю, не через то. Через те, що в них він був не сам. Ото, що там на відео видно, що він там, скажімо так, залицяється до якоїсь. У них період гону зараз. І, розумієте, гормони своє роблять. Він на тому, на тій ейфорії ще, ну, пішов добре, майже сто метрів. Таке пів, він так як півколо зробив. Та й зрозумійте правильно. Я йду на вихід з триста восьмим, то що я буду вертатися, щоб лиса бити з мілкашки. Я з мілкашки теж брав лиса. Брав. Ну, відстань була менша. Чітко в голову. Було таке, що і не в голову. Він ще пішов, але він подух, подихає по-любому. То я знаю, я їх знаю чуть не на вигляд. Скоро імена можна буде давати. Власне, отого лиса то я довго цілкував. Він від мене від мілкашки, до речі, два рази дістав. І вилизав все-таки зараза. Ну, видно, не убойні місця попало. Е, треба розуміти, що лис то не заєць. Ви до зайця підходите, він сидить, переважно пасеться. Лис, він дуже рідко зупиняється, він переважно, тут він щось зліг на пару секунд. Він переважно постійно в русі, він такий, ну, та й дуже чуйний звір. Хитрий, не дурно його називають лис. Ну, та добули, та й слава Богу. Дуже мене тішить то, що козулі багато є. Дуже багато, я радий. І зайців, до речі, що я замітив. У мене в тих моїх місцях зайців стало набагато більше. Я думаю, що заслуга, не хочу хвалитися, але таке то, що лиса вибив, то є добре. Інша проблема зараз появилася в мене. Трохи наші люди зварювали. Собак стільки просто спущених, вночі вони по угіддях там літають конкретно. Роблять теж не, не конче добрі речі. Ну, побачимо. Не хочеться, як то сказати, впадати в крайні такі міри, знаєте, приймати. <clears throat> Та якось так. Що ще хотів сказати?
Зараз щось нагадаю ще. Вічно, як відео закінчується, тоді починаєш, ще би то сказав, ще би то сказав. А, на рахунок е, тих фотопасток. Там мені написали, краще було взяти ще там якусь іншу. Хлопці, я показав то, що взяв я. То є перша моя фотопастка. Як то кажуть, перший досвід, а? Е, та краще. Краще взагалі мати. Розумієте, поняття краще е, нема, тому що немає меж довершеності. Взяв би краще, ви б написали, ще там якась краще. Я користуюся тим, ну якість відео мене влаштовує. Тут недавно я по дурості стер, там було ще одне відео. Козулі, вночі дві козулі приходили на, ай, до фотопастки, але був, я не знаю, чи то був дуже сильний туман, чи то конденсат. Ну, то ж тепер ночі холодні, дні теплі, знаєш, воно міняється. То був ранок, десь так пів восьма, то певно конденсат, бо тепло пішло. І дуже тяжко було видно. Тобто бачиш, що дві козулі, але якість така, знаєте, як в парілці, скажімо так. Ну, і таке то. Там е, той чоловік, е, якого я купляв ті фотопаски, теж виклав відео, що мене здивувало. Там цапок вже з, ну як, вичерхані роги має. Блін, березень місяць. Думаю, що він мусив скоро їх скинути, зато вони скоріше почали рости. Я так придивився, потім ще раз передивлявся. На кінчику рогів шкіра висить, ну ще так, ще чуть-чуть лишилося до, до кінця. Це просто капець. В мене ні, в мене ще цапки всі в пантах. Там потім кинув коротке відео. До солонця приходив молоденький цапок, шпичак, отакі два пеньочки. Ну, шпичаки взагалі дуже пізно панта вичірхують рожки. А взагалі-то в мене там, ну, той перед тим відео тиждень назад, а то такий цаписько гарний. А де ще все в шерсті? Ну нічого. До речі, ще одне. Я деколи закидаю там мої місця. Що то значить мої місця? Розумієте, я живу в місті, ну, працюю тиждень, робочий тиждень, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Діти ходять тут до школи, дружина працює. Мої місця то <laughs> моє село, скажімо так, де я виріс, де жили, родилися мої батьки, дідо з бабою. І, ну, тепер то перейшло мені. Там я і серед тижня деколи можу їхати. Е, маю там маленьку пилораму, от пару станочків таких, домашня майстерня, скажімо так. Е, на вихідні їду, та як їду на село, з радістю би пішов туди жити, ну, поки що мушу ще тут, я сам зі Львова, поки що мушу ще у Львові тут трошки попрацювати. <clears throat> Туди, якщо йти, то вже йти на постійно. Там зараз доробляємо, там, ну, вже багато зробили, що умови і, і тому подібне. Там покажу з часом все решта. Того року теж багато планів. Ну, не знаю, що з тою війною вийде. Якесь жахіття твориться. Дай Бог, щоб всі були ми живі і здорові. І, і вам того бажаю. Значить так. Всі трофеї не віз, тому що багажник, блін, моб та влізлися би, але речей би не брали. Так взяв, щоб показати. Той трофей мені дуже такий, ну, капець. Він мене, мене на ньому висить, о, він висить на стінці, а в мене є старовинний латунний такий ключик великий. Я його відполірував і так, <laughs> отак, такий ключик повісив, типу, <laughs> на ньому ключик висить. Хто не заходив, всі кажуть, від чого то ключик, блін. Від банку, курче ваша ляга. Та й таке то. Добре, коментуйте, пишіть. Знаєте, бо коли люди щось цікавляться, ну, хочеться щось ще знімати. І переважно тема для зйомок е, появляється з ваших питань, які вас цікавлять. Ну, ясно, що відео то з фотопасток тепер будуть регулярні. Буду ставити, буду знімати, не забувати. А там побачимо. Може, вас ще щось, щось буде цікавити. Постараюся зняти є лосі. Точно знаю, що є лосі. Постараюся вам, та й собі хочу, поставлю, може, дай Бог, на вихідні поїду, то такі місця треба дуже тяжко туди. Трохи є куди йти. Постараюся зайти, поставити фотопастку. І я маю надію таке, що вони хоч потраплять на фотопастку. Мені одна людина там з керівництва лісових господарств сказала, знаєте як, о, лосі появилися, та вони соснину молоду обгризають, та то недобре. Ну, йоханий бабай. Мені мій дідо е, казав так, колись в лісі на коню верхи між деревами ти не міг проїхати. Такі ліси були. І лосі були. А тепер так, ні лісу, ні лося. Може, я щось не доганяю, блін, не знаю. Добре, хлопак. Питайтеся, якщо щось, буду старатися відповідати.